Ну то буде.
Дорогі земляки, друзі, українці, хочу привітати всіх наших жінок зі святом. Привітати свою дружину Наталочку, донечку Аннушку, Богдана, Тонечку, Варварічку, дорогу невістку Іру, дружину мого синочка Олександра, сестричку Катю і всіх жінок святом восьмого березня. Бажаю вам квітнути весною і не відцвітати. І подарувати вам вірша. Як я люблю твої коси, очі променисті, руки теплі, ніжні губи, веснянки барвисті. Як я люблю українку з полтавського краю. Серед усіх красунь світу кращої не знаю. З Богом нам!